Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись Україна. Основні головні енергії, небезпеки та загрози по регіонах, все як завжди. На оракулі незламні подивимось загально по енергіях. Покажіть Україна на найближчі сім днів з двадцять восьмого липня по третє серпня включно. Покажіть загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Ну, на жаль, терор продовжується цивільного населення, небезпека. І знову ж таки, націленість і на цивільне населення, і на наших захисників. Ну, такий собі важкий тиждень, на жаль, можуть бути втрати і серед цивільного населення, і серед наших охоронців. Кацапія поки ще існує. Так, давайте подивимось обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою по регіонах нашої країни. Покажіть обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Північ, Житомир, Київ, Суми та Чернігів. Що постійно ця карта виходить? <laughs> Це помірність. Чомусь, я, здається, на тому тижні так само виходила на цей регіон. Захід, Луцьк, Тернопіль, Рівне, Ужгород, Івано-Франківщина, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Харків та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. І центральні Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська та Кіровоградська.
Активність, можливо, тут діти під загрозою або якісь е, учні, ну, учні, можливо, військовий формат мається на увазі. Але жертва через цивільного, серед цивільного населення так само. Так, покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по центральним регіонам нашої країни. Покажіть основні головні цілі ворога по центральних регіонах, по обстрілах. От хитрі підступні дії. Ну, це, по-перше, залякування, да, показати свою силу. Є певні, от як певні три точки, можливо. Якийсь таємний план підступний. Це також ем, дуже схоже на терористичні якісь атаки. От те, що нас підсилює, те, що нам дає силу, десь нас послабити. Як ота підступна змія підповзла. От. Щось таке підступне вони хочуть зробити. Ще покажіть нам, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на центральні регіони нашої країни. Основні головні цілі ворога. Знищити, знищити, знищити. Щось з військовими пов'язане. Можливо, П П О ще відслідковують. Якісь ресурсні об'єкти, знову ж таки, логістика, інфраструктура, там, де пересування ресурсів іде, повішений стан, підвісити щось, зробити нам незручності якісь, неможливість логістики, необхідних ресурсів, я так розумію, для військових, для оборони, для захисту. Небезпека та загрози для цивільного населення по центральних регіонах. Ну, тут теж певні якісь удари, до того це можуть бути торгівельні центри, там, місця скупчення людей. Також і дамби можуть бути, до речі. Бо ще й луна, тут грязна вода, щось таке ем, недобре можуть зробити. ГЕСи. ГЕСи під загрозою. Знову ж таки, якісь ресурсні об'єкти для цивільного населення зробити неможливими для використання. От зробити дисбаланс і нерозуміння в подальшому, що робити. Це якісь важливі ресурсні об'єкти. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення у центральних регіонах нашої країни на найближчі сім днів. Покажіть.
Дронові атаки, десь обмежити зв'язок, світло, інтернет, це і про воду, ну, про, про добробут для населення. От знищити якийсь важливий ресурс, дуже агресивно будуть намагатися. Щось пов'язане з водою або біля води, якісь пересування, можливо, через воду. Але тут також загроза для дітей може бути. І от як під завалами можна опинитися, стати заручниками ситуації. Давайте ще раз. Ну, на жаль, можуть десь, десь по важливих ресурсних об'єктах, про що нам можуть не сказати, але десь вони можуть якийсь успіх досягти все ж таки в своїх планах. На жаль. Так, Херсон та Запоріжжя, Херсон та Запоріжжя. Балістика. П П О буде працювати, звісно, але тут як по світло, по світлу можуть працювати, або якісь е, приховані склади, те, що стосується нашої оборони, захисту, так само. Знову ж таки, основні цілі ворога, те, що стосується нашого захисту, місця прийняття рішень і от те, що нас підсилює. Може бути вогню, може працювати П П О. Можливо, ще масований готують, можливо, через вас буде багато чогось летіти, як з моря. Ну і багатоповерхівки, звісно, під загрозою. Дитяча карта так само. Можливо, якісь учбові заклади.
Ну, знову ж таки, от певні точки, які передані, які вони отримали, там, де у нас, можливо, якісь важливі ресурси саме для населення, для, для всього населення. Ресурсні об'єкти, от знову ж таки, зробити дисбаланс в цьому плані і нерозуміння, що далі робити, щоб, ну, це стосується усього населення країни, ну, або регіону цього конкретного. Якісь виробництва знищити. Ну, в принципі, Кацапія є Кацапія. Так, Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Тут прям вони дуже їм важко, але і нам вони певні складнощі роблять. Тут більше про активізацію на фронтах. Ну, але, звісно, багато вогню, багато руйнувань. Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Покажіть. А тут, тут у них таємний план, тут по дураку, як ото лупить, аби кудись лупить, або просто нищити все, усіх і вся. От просто знищувати, стирати з лиця землі. Тут, звісно, для дітей може бути загроза, тут це ер ес зе ве, балістика, це все про це. Ну, можливо, якісь приховані об'єкти також під загрозою. В принципі, дуже багато е, у них є цілей, вони обирають, що саме. Е, давно, вже давно, планомірно вони намагаються якісь певні цілі знищити. У них не виходить, але все одно, ну, ці спроби вони продовжують. Загроза з повітря, вогонь з повітря, все ж таки він присутній. Знову ж, це газотранспортні системи можуть бути. Щось з рідинами пов'язано. Ну і тут щось неочікуване на фронті, можуть вони саме прифронтові оці всі міста. От, повільне, але трошки от оце сунення їхнє. Повільне, але планомірне, на жаль.
Знову ж таки, держустанови, багатоповерхівки, от прям як певні намічені удари, конкретні, чіткі удари. Люди під завалами можуть бути. І, на жаль, це, ну, поки що це триває, було, є і буде. Знову ж таки, обмежити нас в ресурсних е, якихось складових. Обмежити ресурси для цивільного населення, щоб люди шукали кращої долі десь в іншому місці. Жінки і діти переїздили десь через страхи, да, десь планували своє майбутнє життя в подальше, змінювали, змінювали регіон на інший, де буде краще. Це все заради дітей. Давайте ще раз покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Виробництво, логістика. От основне, головне. Але ж, звісно, якщо цивільне населення десь поряд знаходиться, то вони так само під загрозою. Так. Одеса, Миколаїв. Знову ж таки, порти, аеропорти. Десь нас послабити. І все через наводку ждунів. Або це також десь по області місця скупчення людей. Це може бути лікарні, готелі. Основні головні цілі ворога. Пересування, бачите, пересування, по воді пересування, порти і логістика. Ну, будь ласка вам. Хитрість, підлість, диверсійні якісь дії, пересування важливих ресурсів. Логістика важливих ресурсів. Удари біля, біля води, постійна активність, удари біля води, щось пов'язане з водою. Ну, це порти, можливо. От якісь ресурси, ті, що для нас приходять, або ми щось відправляємо з торгівлею, може бути пов'язано. От як нож в спину нам вставити, щоб зробити це неможливим.
Дорогоцінні важливі ресурси для населення під загрозою. От можуть якісь, якусь нову тактику, якусь нову тактику, балістика, і, можливо, що от, ну, там не одна, а декілька, прям багато летіти. От щось таке. Щось таке. Те, що не вбиває, не, ну, неочікувано летить. Можуть багато запускати. Чи вони, може, готують знову масовані якісь. Ну, залишити людей без світла, знову ж таки, багатоповерхівки під загрозою. А для своїх вони будуть розказувати, що ми знищили якісь військові об'єкти, і ті там будуть всикатися від радості тварі. Вибачте, це емоції. Так, західні регіони. Знову ж таки, там, де вже неодноразово прилітало, якісь мінування, так само тут якісь диверсії, терористичні якісь дійства можуть бути. Все, що пов'язано з ресурсами, з допомогою від інших країн. Тут і про те, щоб і знищити це, і те, щоб ми довше чекали цієї допомоги. От зруйнувати щось таке, щоб ми довше шукали. Ну, я так розумію, це, це про логістику знову ж таки. Основні головні цілі ворога — якісь виробництва зробити нам знову ж таки труднощі, і це про балістику, загроза балістики. Багато і неочікувано може летіти. Ну, там, де вже от, повтор певних подій, там, де вже прилітали якісь ресурсні важливі об'єкти. Ми впевнені, що воно захищено, але центр прийняття рішень, знову ж, мені чомусь от щось пов'язане з літаками. Бо це дуже важливий для нас ресурс. Я так розумію, що знову або міги будуть, або балістика. Знову це основні, головні, там, де у нас не будуть називати міста. Всі і так знають, де ті аеропорти, куди постійно летить. Так.
І північні регіони. Держустанови, в принципі, нічого страшнішого, ніж було, але щось пов'язане з водою може бути теж якась катастрофа, якась вежа, щось пов'язане з інфраструктурою. Ну, або тут карти ще, знову ж таки, можуть попереджати, що намагаються впливати якось на процес на державному рівні, щоб знести нашу владу. Оці всі заварушки, нові майдани, це все не без допомоги Кремля. Бо їм це також дуже вигідно. Ну, фаєр-шоу будуть влаштовувати. Знову ж таки, там, де якийсь ресурс, якась допомога. Багато може летіти, що будуть збивати, але і великі якісь вибухи можуть бути. Багато може летіти. Прям комбіновані якісь атаки, це стосується добробуту населення. Можливо, це все ж таки про інфраструктура світла знищити. Щоб ми шукали якоїсь допомоги стосовно світла, стосовно відновлення. Я так розумію, знову створити нам блекаути. Така спека, жара. Щось звинувати, що була нестача, дефіцит. Якийсь дорогоцінний ресурс під загрозою. І вони дав- давно вже намагаються його знищити. Постійні спроби. Жінки, діти, добробут для населення. І знову діти. Не подобається мені. Повтор певної ситуації. Балістика, центр прийняття рішень. Тиснуть, тиснуть, женуть нас в якийсь глухий кут, щоб приймалися якісь рішення і йшли на перемовини. Але я це хочу перепитати, що це саме. Це загроза саме от якоїсь такої для жінок-дітей.
Ну да. Жінки, діти так само. Вони постійно це роблять, приносячи нам горе, да? Приносячи нам горе. Ну, от, це прям вони вважають, що це так, якийсь таємний план, для нас це зрозуміло, що їхня влада намагається нас просто знищити. Карти про це. О, по дияволу. По дияволу продовжують прям тероризувати усю нашу країну. Ну, друзі, на жаль, війна триває, обстріли тривають, загрози тривають. А ми живемо далі. Іншого вибору у нас немає. Дякую за увагу. Дякую за ваші вподобайки, підписки. До нових зустрічей.